Сьогодні у нас на розпаковці портативний рентген HyperLight-M. Інноваційна новинка портативного рентгену від компанії Eighteeth. В комплекті йде інструкція та гарантійний талон. Ну і звісно, що найголовніше, сам рентген. Так, що ми тут бачимо? Зарядний пристрій, блочок досить таки потужний, що дозволить його дуже швидко і комфортно заряджати. Сам рентген. Ви просто не уявляєте, як його приємно діставати з пакування. Дістаємо.
Мгм.
Так, ось це він. У. Так, це воно. Ну і звісно, що для комфортного користування нам потрібна підставка. Вона легка, приємна на дотик. І також її перевага в тому, що ось тут є спеціальні тримачі. Якщо ми поставимо підставку на стіл, вона стоїть стабільно і не рухається. Ну і звісно, що сам рентген.